Саме робота дитячо-юнацьких спортивних шкіл області у напрямку підготовки спортивних резервів стала головним питанням колегії. Начальник головного управління сім'ї, молоді та спорту Раїса Гула зазначила, що левова частина коштів, які виділяються, йде на утримання саме спортивних шкіл, отже й вимоги мають бути відповідними. При цьому двадцять одна спортивна школа області має незадовільні показники. Має Житомирщина і школу вищої спортивної майстерності, фінансування якої одне з найкращих в Україні.
Одночасно групи з різних видів спорту свої школи на сьогодні перевірили, але в такому участь районів
Натомість за показниками досягнень, участі у змаганнях різного рівня вона посідає двадцять шосте місце у державі.
Це повна без... Система підготовки до змагань і участь у змаганнях – це головне, чим займається на сьогодні спортивна школа. Подивіться на назви груп початкової підготовки, базової підготовки, спеціалізованої підготовки. Підготовки до чого? Ми цілеспрямовано готуємось виставляти свої команди на змаганнях. Робота в режимі гуртка за інтересами або просто для додаткової заробітної плати для вчителя фізичної культури – це не робота спортивної школи. Хто не здатен готувати спортсменів і давати району, місту і, відповідно, області спортивні резерви, той не може займати тренерську посаду і витягувати на свою заробітну плату бюджетні кошти.
Директори спортивних шкіл, начальники районних відділів пояснювали низькі показники підготовки спортивних резервів відсутністю належної бази та досвідчених тренерів-викладачів.
І забезпечення підготовки спортсменів.
Відбулась ділова конструктивна розмова з пропозиціями переглянути ситуацію, визначити для кожного району пріоритетні види спорту, а не розпорошувати кошти, а також поступово розв'язувати кадрові проблеми.
Відділення спортивного орієнтування вже на сьогодні назбирано доцільність відкривати в місті Коростені, наприклад.
Колегія також заслухала звіт про реалізацію державної молодіжної сімейної політики, розвиток фізичної культури та спорту в Коростені, Брусилівському, Житомирському, Коростишівському та Народицькому районах, а також розглянула питання житлового молодіжного кредитування, про заходи до Дня молоді та про стан підготовки та проведення оздоровлення та відпочинку дітей цього літа.
У дві тисячі дев'ятому році ситуація Скіпін Олександр Анатолійович. Забезпечити таким чином і етатний склад. Іноді одні й ті ж самі діти записані одночасно. У нас є, у нас завершено навчальний рік і, будь ласка.